Привіт, друзі! Сьогодні у нас на відеоогляді, на тест-драйві, на продажу Suzuki Address V125G. Чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Неодноразово говорив, що це моя улюблена моделька на сьогоднішній день в співвідношенні ціна, якість, швидкість, обслуговування, доступність запчастин і так далі. Ну, як я і сказав, навряд чи ви щось на сьогоднішній день краще знайдете по співвідношенню оцих всіх факторів. Ну, давайте я вам розкажу по порядочку. Почну, не як завжди, почну з пробіга. У нас на скутері 3479 км пробігу. Це оригінальний його пробіг. Дивіться в кінці відео, можливо, вам щось стане зрозуміліше з того, що я вам покажу. От, і переходимо далі по порядочку. Будемо оцінювати апарат, чи він відповідає тому, що показує спідометр, чи ні. Так, задня гума. Гума стоїть абсолютно нова. Називається вона 100 на 90 на 10, називається вона Duro. От, гарна якісна гума. Гальма взагалі в ідеальному стані. Колодочки в кінці відео подивитись, вони також нові. Амортизатор оригінальний залишився, але трошечки з цієї сторони пружина підржавіла. От, а так в загальному все good. Так, по пластику. В оригінальній, звичайно, фарби. Трошечки Адрес відрізняється наклеєчками. Бачите, це, мабуть, попередні чи після тих версій, які йдуть з пластмасовою наклеєчкою. Тут Адрес, я дивився на кришечки акумулятора 12-го року випуску. Зразу скажу за відмінності, щоб я не забув. По-перше, в тих адресиках в більшості бокова підножечка відключає двигун, ви його не заведете з відкинутою боковою. Тут у нас датчика на бокову підножечку немає. І немає заводської сигналізації. От і вся, в принципі, відмінність. Буває ще адресики без кармана. От він буває, скажімо так, знімний. Його, в принципі, можна навіть поставити. От він на шурупи кріпиться там із середини, але в цьому випадку у нас є карманчик. Так, по пластику. Ліва частина без питань, без подряпин, без дефектів. Залишився оригінальний повітряний фільтр в ідеальному стані. Він коштує на сьогоднішній день, оця губка поролонова, якщо взяти оригінал, що я вам раджу робити, дуже раджу. Від поролона тут все залежить, скажімо так. Тобто це повітряний фільтр, то, чим дихає ваш скутер. От, вона коштує в районі 20-25 доларів. Так що не Не будьте скупердяями, придбайте собі гарну поролонку. Так, фільтр. Є бокові підножечки для пасажира. Вигорівший пластик в основному всіх адресів, 9 із 10 адресів приходять з таким вигорівшим пластиком. Його відчухати, скажімо так, ну як непросто. Є бокова підножечка, як я сказав, вона без датчика. Далі. Тут все як завжди, все чистеньке, все ціленьке, без ніяких питань. Є карман, є горішки, там можна всякі штуки собі поставити. Прикольна штука, карман, мені подобається. Так, є два ключика оригінальних. Отак виглядає замок запалювання. З магнітиком все як положено. Чи все як має бути. Оригінальне сидіння в ідеальному стані. Багажничок, до речі, ставляться кофрики на них і дуже якби практичний апарат. Дивіться, в якому стані сидіння воно. Цілесеньке, новесеньке, скажімо так. Під сидінням також все без питань. Зверніть увагу на замочок. Бачите, я також дивився на ці, скажімо так, моменти. І все відповідає тому, чому я говорив, його пробігові. Чистенький бак. От можна навіть по кришечці подивитися. Все, все, все видно. Хто скільки раз відкручував, скільки багажничок закривали і так далі. Дивіться, бачите, в якому все стані. Скільки сиділи на скутері, наскільки витертий пластик, бачите, немає ніяких питань. Це все. От, є якась книжечка. Почитайте, кому буде цікаво. От під сидінням тут все бомба, без ніяких зауважень. Багажник залишився в оригінальній фарбі. Ручки. Бачите, які яскраві гарні стрілочки. Не вигорівші. Хоча пластик був вигорівший. Так, йдемо далі. Немає взагалі по скутеру ніяких дефектів, ніяких зауважень взагалі. Важливий момент, зараз я вам покажу. Дивіться, тут вказано, якою гумою комплектується скутер з завода, заводською гумою. У нас є варіанти Dunlop D306, от, і Maxxis Pro. Це фронт і rear задь, тобто передня, задня. От, тобто у нас тільки всього-навсього два варіанти. Або Maxxis, або Dunlop. Задня у нас Duro. От, а передня, як і повинна бути, Maxxis Pro. Тобто він на оригінальній гумі. І, скоріш за все, пробіг його. Задню могли поміняти, поставити просто шиповану, або, можливо, пробили колесо. Ну, задня якби замінена. І показую вам диск, в якому стані. Диск так само в стані нового. Бачите, як диск виглядає. Колодочки гальмівні.
Аналогічно новесенький, передня гума. Відсотків 80-70 залишилось, вилочка не тече, сальнички ціленькі, все, вилка гарно працює. Так, по клюву десь і тут. Десь у нас були подряпинки. Так, є одна подряпиночка невеличка. Йдемо далі. Так, і отут подряпинка. І, мабуть, все. Наскільки я пам'ятаю, дві подряпиночки невеличких на весь скутер. Голова також в чудовому стані, без подряпин, без дефектів взагалі. Так, з правої частини немає подряпин. Ну, от так виглядає, скажімо так, новий апарат. Без дефектів, без ніяких. Колеса, до речі, залишились в оригінальній фарбі, я їх не фарбував. Підфарбований глушник. Підножка центральна, здається, все. От права частина, бачите, також без подряпин. Без питань. <coughs> Дивіться, яка гарна вантажівка. Так. Давайте я спочатку заведу з ножки. Що вам сказати по двигунчику? Все працює ідеально. І зараз по цьому, скажімо так, адресу я можу зробити висновки. У мене ще не було взагалі з таким пробігом. От, як правило, до речі, він з лямбдою. Бачите? Глушничкові. От, до речі, що я хотів сказати. Як правило, адреси їдуть 80, з натяжечку дехто 90. Зараз побачимо, як буде їхати нова техніка. От, кому цікаво, посилання на тест-драйв буде внизу під відео. Дивіться, обов'язково прокатаюсь. Мені самому цікаво, як їде нове. Як кажуть, нове є нове. Ну, що я скажу, двигунчик тут, ну, новий, питань абсолютно ніяких немає. Поворотнички моргають, світло дальне, ближнє працює.
Так, ну все, будемо закінчувати. Кому цікаво, дивіться Тест драйв, посилання внизу під відео. Скутерочок з документами реєструється, сертифікат також відповідності роблю. Встигніть придбати адресик. Перший скутер, який мені попався з таким маленьким пробігом. Встигніть придбати, якби дійсно дуже гарна техніка і варта вашої уваги. Кому подобається, підписуйтесь на канал. Доброго вечора. Тут у мене такий цікавий контентик появився. Дивіться, прийшов до мене адресик 125G. От. От в якому, дивіться, стані варіатори. От ви бачите, ця гаєчка з Японії ще не відкручувалась, бачите, профарбоване. Отут направляючи на валові, і отут, і тут. І я перший, хто відкрив цю кришку варіаторну. От, так як для того, щоб достати ремінь, бачите, потрібно порвати оцю прокладочку в одному місці, так як ремінь ми не достанемо. Прокладка клеїться з завода. От, і без того, щоб її, скажімо так, хоча б в центральному місці тут не пошкодити, ремінь я не достану. От, і я відмовлявся трошки вірити в цей пробіг, як він трошечки, скажімо так, нереальний для такого скутерочка, не зустрічав, але от добрався до варіаторної кришечки і зараз побачимо, чи я буду здивований приємно чи ні. Так, тут треба притримати. Є. Так, є у нас. Це все, що я роблю з одною рукою. От прийшлося мені розірвати цю прокладку, так як я ж кажу, ремінь не достанеться. І що ми бачимо? Ми бачимо в ідеальному стані варік задній. Ну, зараз заодно і подивимось, що там. Дивіться, по чому я визначаю, скажімо так, стан скутерочка. Ну, як мінімум, дивіться, в кришці варіаторній. От я її відкрутив, дивіться, нема навіть пилу від ремня. Тобто ременчик тут практично і не зношувався, і все в такому стані, ну, прям геть новеньке. От в таких випадках, хто мені там не вірить, коли я, скажімо так, переконаний в пробігові, можна судити тільки по таких речах, типу передній варіатор, задній варіатор, колодки зчеплення і так далі. Також я сняв колодочки, подивився, дивіться, які колодочки, вони також нові. Ну, ніяких питань по зносу немає. Тут також все чистенько. І В таких, скажімо так, критеріях я оцінюю скутерочок. І дивлюся, що воно реально все новеньке. Дивіться, варіатор в якому стані. Без ніяких питань. Посадочні місця. Ну, одним словом, ролики оригінальні. Все новесеньке і все без питань. Знос є. От на цьому ролику, ну, буквально такий, не знаю, ну, відсотків 10 максимум на ролику є. Бачите, його не видно. От, тобто ролики всі бомба. Питань нема. Ремінь оригінальний. Залишився Mitsubishi. От. Зараз будемо дивитися так. Так, і питань по ньому також немає. Він не потрісканий, ну, ремінь бомба також. Ну і сам варіатор, дивимось задній, він також не розбирався. Колодочки ще не мінялися. Колодочки якби в ідеальному стані. Бачите. Так що маю підозру, що може бути 3000 кілометрів, так як все новеньке, але далі вже у нас є фахівці, є коментатори, ну і є люди, які сприймають інформацію, яку до них доношу. Кому подобається, купуйте. Кому не подобається, можливо, вважаєте більший пробіг, напишіть, цікаво також.